Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс, школа чарівниць.
На зеніті батьки Текни дали Тіммі спектрографічний локалізатор, відзначивши надзвичайну відвагу спеціаліста своєї дочки та Вінкс під час битви. Тепер Вінкс повинні активувати локалізатор. Для цього Текні і Тіммі доведеться як слід попрацювати.
Музичне кафе.
Вінкс, я знаю, що допоможе нам перейти на зовсім інший рівень. Обирайте собі тренажери Морфікс. Гімнастичний мат.
Моя черга. Еластична стрічка.
Можеш спробувати інакше. Ось так. Скакалка. Привіт, Музо.
Привіт. А? Рівен тренується. Знову. Е...
А?
Привіт, Рівене.
Привіт.
Бідолашна. Рівен останнім часом просто нестерпний.
Мішені Морфікс! Нащо ти зловила?
Ти мене ігноруєш, Рівене. Ти днями кидаєш свій бумеранг, наче нічого іншого не існує. Ти мене взагалі бачиш? Ну?
Я бачу мішень, яка мене кличе. Вибач. Треба зосередитись. До зустрічі.
Музо, чекай!
Пробачте, я хочу побути на самоті. У Лейли є тренажери, у Флори оранжерея, у Стели бутик. Рівен одержимий тренуваннями.
Як справи?
Привіт.
Привіт. Мені треба кудись спрямувати енергію, знайти себе. Звідки лунає ця прекрасна музика? Ого! Нічого собі! Що це за місце? Тут давно нікого не було. <laughs>
Боюся, справи дуже кепські.
Вибачте, що перериваємо ваш урок історії, але це терміново.
Що відбувається?
Джерело опозита для обдарованих чаклунів. Хмарна вежа повністю поглинула його магію.
Маючи стільки сили, вони точно спробують напасти на школу Алфеї.
Так, але де нам віднайти силу, що захистила б школу від невидимого та ще й рухомого коледжу?
Якщо хочете приєднатись до еліти Хмарної вежі, маєте пройти тест дзеркал Мелстрома.
Який сором.
Що таке? Боїтесь якогось дзеркала? Як мене це тішить?
Я не боюся.
Добре. Лише так ти зможеш проникнути в дзеркало. Хм. Подивіться, сестри. Хоч хтось тут не повна нездара. Ти, іди до решти.
А тепер останній урок. Напад на Алфею.
О. <laughs> Хм. Ці інструменти магічні, але ж хтось покинув їх тут.
Музо!
Піксі, ви бачили ці інструменти?
Твої чари феї музики пробудили їх.
Так, напевно. <laughs> Та ця кімната така занедбана. А в мене стільки клопотів. <laughs> А
Музо, зроби тут концертну залу чи музичну школу. Твою школу.
тут стільки магічної сили, яка так потрібна для захисту Алфеї. Гаразд, Піксі, відійдіть.
Музо вийшла!
І хочу сказати, в мене є чудова ідея, що тут буде.
Можна знайти хмарну вежу за допомогою локалізатора.
Іншого способу немає. Але у нього обмежений радіус дії.
Я думав про це, а на розширення знадобиться багато часу.
Працюємо. Ось тобі розрахунки. До зв'язку. Ми маємо знайти спосіб захистити Алфею.
Я знаю, який. Я захищатиму школу музикою. Так, так, музикою. Допоможеш? Вінкс, до вашої уваги музичне кафе Алфеї.
Музо, яка краса!
Ідеальна зала для музичних виступів. Акустика неймовірна, та інструментів досталь.
О, я вже ледве стримуюсь.
Дай но вгадаю.
Нове вбрання?
Не зовсім. У кожному кафе є офіціант. І це ще не все. Музико!
Пропоную зробити трохи тихіше.
Мої вітання, музо. Твоє кафе має найкращого офіціанта.
Насправді, у мене теж сюрприз.
Привіт, Вінкс.
Ці дівчата хочуть навчитися грати.
І немає кращої вчительки, ніж фея музики.
М.
Вінкс готові? Заграймо щось! Ось так!
<laughs>
Подивіться!
Клас! Дівчата, просто простягніть руки.
Круто!
Ключ до єднання з магічним інструментом – це стан вашої душі.
А? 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 О, ого.
Не бійтеся, музика прийде до вас.
Кіко, обережно! А? А? Музо, зроби щось! А!
<laughs> Дівчата, спокійно. Граючи музику, пам'ятайте, що ви й інструмент одне ціле. Звільніть свідомість від негативу, зосередьтесь на головному, наповніть інструмент позитивом. Чудово! Ще разок.
Музо, ти просто геній! Завдяки цій музиці кафе переповнене магічною енергією.
Невже ми зможемо захистити Алфею музикою?
Сподіваюсь. А отже, треба тренуватися ще і ще.
Так. Неодмінно. Обіцяємо тобі.
<laughs>
Серйозно? Думають, якісь трухляві інструменти здатні побороти нас?
Не знаю, сестри. Музика була сильна.
Як мені набридли ці Вінкс і їхні магічні тренажери, і всі ті цяцьки. Я в них все відберу, все!
А може, муза каже правду?
Тепер летючі мішені. Непогано, м?
Я можу краще. Моя черга. Ха!
Дивись.
Ха! Моя!
Ха!
Оце так, друже, майже разом.
Знаєш, набридло грати по правилах. З'ясуємо врешті, хто з нас кращий. Що скажеш?
Рівене, що з тобою? Хіба ж ми суперники?
Що зі мною? Мене ніхто не сприймає всерйоз. Ти, я, тут, завтра. Переможець стане лідером спеціалістів.
Якщо ти цього хочеш. Та спершу пошукаймо Вінкс. Я чув, муза знає, як захистити Алфею.
Муза.
Я вже почала планувати, котру з фей знищу першою.
Селіно, знайди у своїй книзі щось таке, що проникне крізь їхній захист.
Я залюбки.
І не якихось диваків-боягузів, що завжди тікають від них.
Я знаю. Історія про хитромудрого гнома, який жив на Алфейській галявині.
Хитромудрий нам не потрібен. Потрібен кровожерний.
Даремно ти так. Він майстер брехні і омани. А довгі роки життя в Алфеї зробили його стійким до заклинань.
Читай.
Колись давно жив лиховісний гном на ім'я Румпельштільцхен. Легендаріо! Румпельштільцхене, я наказую тобі проникнути до Алфеї і вкрасти у музи голос.
Хто хоче морквяний смузі?
Стоп! Ти хто?
Румпельштільцхен, ось хто я. Я чув голос чудовий, і де ж ця краса? Ех, чарівний голосочку, ти тут чи нема? Е? Ух, ха-ха-ха!
Гей, не підходь до мене!
Ух, знову витівки Трікс.
Ага. Хе-хе-хе.
Вінкс трансформація! Меджик Вінкс! Блумікс!
Це нова і неймовірна сила.
Блум! Фея вогню дракона!
Літаю, як на крилах, мова
Лейла! Фея води!
у мені.
Флора! Фея природи!
Височінь, Блумікс, у небесну далечінь.
Стелла! Фея сяючого сонця!
Текна! Фея технологій!
Муза! Фея музики!
Зловімо його!
Мегасітка Морфікс!
Полон магічної лози!
Він відбиває наші закляття!
Як він це робить?
Пташечко, я вже йду.
Спробуймо магію інструментів, як нас учила муза. О, марно.
Ви не винні. Проти нього наша магія безсила.
Спектр світла!
Дайно!
Ні!
Він прийшов по голос музи.
Музо!
Рівене! Чого ти витріщився?
Музо!
Втратила голос, втратила мову. Бачу, я впорався просто чудово.
І це все? Я щось пропустила?
Не знаю. Муза таки в розпачі.
Але чому вони всі досі там? Що таке?
Румпельштільцхене, де ти? Ти мав принести нам голос музи.
Даруйте, та я не пригадую, щоб контракт укладав я чи збірку умов. Моїм залишається те, що знайшов.
Це просто якесь безглуздя.
А, що ж, ще один доказ, що він дуже розумний. Він ще змусить їх понервуватись.
Музо, ми це обов'язково виправимо.
Що з ними?
Джерелом магії для інструментів і всього кафе був голос музи.
І він мав захистити Алфею.
Я не вберіг її. Ех, я йду звідси.
Музо, не хвилюйся. Ми повернемо твій голос, обіцяю.
Так, твій голос повернеться швидше, ніж ти скажеш. Ой, тобто нічого.
Вінкс, я упевнена, що Румпельштільцхен пішов до світу легендарію. Думаю, треба йти за ним.
Пробач, музо, але ти не зможеш трансформуватися. Лишайся тут, ми ненадовго. Меджик Вінкс, Міфікс!
Міфікс,
Блум, фея вогню дракона!
Міфікс, це пригоди неймовірні.
Лейла, фея води!
Новий казковий світ.
Флора, фея природи!
Сила просто фантастична.
Стелла, фея сяючого сонця!
Міфікс нам відкрив.
Текна, фея технологій!
У цьому саду неймовірна кількість магічної енергії.
Може, це якийсь магічний музей?
Думаю, там він ховається.
Ні-ні, ну ж бо, це не так. Я у схованках мастак. Бачу, до нас прийшли гості веселі. Та у гарнім цім саду не прогавте но біду. Що вас привело до моєї оселі?
Це! Ти забрав голос музи, віддай його нам!
Хе-хе-хе. Боюсь, не пощастило вам. Задарма я це не віддам.
Слухай, обов'язково все римувати.
Немає часу для ігор. Поверни нам голос музи!
Свій голос отримає муза тоді, як ви віддасте щось цінніше мені.
Вінкс, він не має утекти! Вогонь Міфіксу!
Ха-ха-ха-ха! Уху! Ха-ха-ха!
Хіба ми не знаємо, що наша магія на нього не діє?
Так, але тепер в нас є дещо нове. Сила Міфіксу!
Так.
Феї, феї, доганяйте! Ха-ха-ха-ха! Між деревами літайте! Ех, я тут хазяїн, не забувайте!
Що це таке? Ау!
Хе-хе-хе!
А...
Лейло, тримайся! Я так і думала, тут усюди магічні пастки.
Сонячний потік!
Е. Ха-ха-ха-ха! Уху! Ха-ха!
Годі з мене! А! О, оце тут система безпеки.
Дівчата, не тягніть, Румпельштільцхена ловіть.
Довго ми не витримаємо.
Я туточки, Блум! Обережно тут бум!
Блум, покажи сюрприз.
Хм. Вогняна мотузка!
Так!
Молодці!
Що, здивувалась? Мотузка порвалась?
Ні!
Навіть не маючи голосу, муза з усіх сил захищає Алфею від Трікс. Тим часом Вінкс намагаються домовитися з Румпельштільцхеном щодо повернення музі її голосу, але їм доведеться заплатити за нього велику ціну. Чи буде вдалою ця угода?
Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс, тільки в нас ти.